Ви слухаєте Українське радіо, при мікрофоні Валентина Троян, і ми рухаємося далі ефіром. Нагадаю, що на Донеччині та у Запорізькій області оголошена повітряна тривога. Залишайтеся в укриттях та стежте за подальшими повідомленнями. Ну і е, зараз будемо говорити про міжнародні візити, які плануються цього тижня, зокрема про участь Володимира Зеленського у загальних дебатах на сесії Генеральної асамблеї ООН. Триватиме вона з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте вересня. Дебати відбудуться у Нью-Йорку, у штаб-квартирі ООН під час тижня високого рівня. І зазначу, що президент Володимир Зеленський, він вже прилетів до Сполучених Штатів Америки. Які плани під час цієї зустрічі? Детальніше про це будемо говорити з Ганною Шелест, директоркою безпекових програм Ради зовнішньої політики «Українська призма». Вона з нами на зв'язку. Доброго вам дня.
Доброго ранку.
Отже, чого очікувати Україні від цього візиту президента?
А, ну, навряд чи можна очікувати багато, тому що ми все ж таки говоримо про а, засідання, яке в першу чергу важливо а, саме своїми політичними заявами. Тобто це світ очікує зараз промову українського президента. А послухаємо, про що буде, на які акценти і що, про що будуть говорити наші партнери. А бо засідання таке щорічне Генеральної асамблеї на найвищому рівні – це якраз скоріше про позиції, про заяви, про певні такі орієнтири, а що стане основним на найбіль... на найближчі, ну, щонайменш місяці. Але ми знаємо, що паралельно з цим президентська команда працює і над великою кількістю зустрічей, як це завжди відбувається, двостороннього рівня. І а, от тут можуть бути, звичайно, певні цікавинки, хоча не обов'язково домовленості, але навіть перелік зустрічей буде говорити е, достатньо багато щодо пріоритетів. І ми вже а, сьогодні, наприклад, почули о, про те, що відбудеться зустріч з бразильським президентом. Як ми знаємо, вона декілька разів вже не відбувалася, зривалася, і а, ну, позиція Бразилії дуже важлива Україні зараз.
А нагадайте, з яких причин зривалася, не відбувалася?
А пер- перший раз вона повинна була відбутися під час саміту джі двадцять, а, і ми знаємо, що на той момент, ну, офіційно було сказано, не зійшлись календарями, а хоча чутки дуже різні, а якби чий календар не дозволив, український чи бразильський. А, і, а, по суті, ми знаємо, що президент Лулу, на жаль, якби іноді займає дуже таку специфічну позицію щодо України, але він тоді заявив, що він був дуже засмучений, що це не відбулося, і паралельно з цим видавав достатньо проросійські заяви. А тому те, що нарешті вдалося все ж таки домовитися, я думаю, що це дуже-дуже великий крок вперед для української дипломатії, а, бо все ж таки позиція Бразилії серйозно впливає на весь латиноамериканський регіон, плюс Бразилія член БРІКСу, і ми знаємо, як Російська Федерація намагається затягнути Бразилію в свій, на свій бік.
Тиждень високого рівня. Поясніть, що це означає, таке поняття.
Ну, Генеральна асамблея, з одного боку, давайте почнемо з, навіть з цього. В Організації Об'єднаних Націй є а, три найбільші органи, головні, на яких все вирішується. Ми всі постійно чуємо про засідання Радбезу, де лише п'ятнадцять а, членів, але другим таким же важливим є Генеральна асамблея, де в нас всі сто дев'яносто три члени а, цієї організації. І зазвичай вона засідає на рівні тих же самих а, послів. І раз на рік, саме у вересні, а, це фактично два тижні, коли відбуваються засідання за участю, в тому числі один тиждень, коли прилітають всі лідери держав. Причому навіть дуже недружніх до Сполучених Штатів держав. І оце дуже показово, що пан Путін не прилітає, але свого часу прилітали і лідери Ірану, а і інших держав, які фактично знаходилися під санкціями американськими або були ледь не в стані війни з ними. Або за процедурами не можуть не пустити американці на засідання цього високого рівня лідера держави в ООН. А і тут ми будемо, ту картинку, яку ми будемо бачити, це, звичайно, виступи один за одним, які будуть виходити президенти, прем'єр-міністри, міністри закордонних справ, королі своїх держав, а, і в, говорити про мову, де будуть говорити про свої основні пріоритети щодо світового порядку, щодо а, пріоритетів своєї країни, як вони хочуть працювати в ООН. І в тому числі знаємо, що цього року знову будуть дуже багато говорити про реформу самої Організації Об'єднаних Націй.
Окрім Бразилії, чи були анонсовані зустрічі з іншими е, лідерами інших країн? Якщо були, то які це країни?
Ну, ми зараз чекаємо, а що відбудеться безпосередньо на полях саміту а, цього.
Угу.
А, тут ми не знаємо ще всього переліку. І більше того, треба бути готовими до того, що купа зустрічей ще там на місці будуть, якби, а, вирішуються. Це нормальна, якби, ситуація, а в кого як буде з графіками, з мільйоном інших, якби, речей. Але паралельно з цим ми точно знаємо, що відбудеться зустріч президента України з президентом Сполучених Штатів, бо Зеленський так само відвідує ще й Вашингтон, і це буде якби окрема додаткова американська програма, де буде не тільки президент, а і купа зустрічей з сенаторами, з бізнесом, з українською спільнотою. І а, не скористатися такою можливістю, звичайно, було би дуже дивно, перелетівши вже океан, але те, що відбудеться ще додаткова зустріч саме на президентському рівні, а, це дуже важливо.
Якщо говорити про ці от Бразилію, да, ви згадали, що вже ця зустріч підтверджена. Наскільки реально переконати Бразилію зайняти активнішу позицію? Тобто, що ми маємо пропонувати цій країні? І якщо у цьому пулі можуть бути інші країни, ну теоретично, то я ж розумію, що для кожної з них має бути окремий підхід.
Для кожної дійсно повинен бути окремий підхід, і тут Україні а, важливо розуміти, ну, на щастя, на дипломатичному рівні здебільшого в нас це розуміють, що а, так, є країни, з якими нам набагато легше, бо ми можемо говорити суто категоріями цінностей. А і де вони вже готові говорити із власним населенням, з іншими політиками, тобто коли ми говоримо про країни Балтії, да, коли ми про, о, говоримо про більшість країн Європи, але а внутрішній порядок денний, він завжди стає на першому місці, будь це наші європейські партнери, а чи тим більше країни, які або не мали якихось тісних відносин з Україною, або які знаходяться дуже далеко. Зрозуміло, що теоретично для Бразилії а, цікаві абсолютно інші питання, ніж коли ми говоримо там про безпеку Чорноморського регіону, ніж те, що відбувається тут. Але в даному випадку а, українська позиція полягає в декількох таких базових речах з цими країнами. А перше, це те, що будь-яка країна, Африка, Азія, Латинська Америка, зацікавлена в, в, в першу чергу в тому, щоб в нас була збережено це право країни на суверенітет, на територіальну цілісність, на відсутність агресії іншої держави, бо це загро... і, і щоб будь-яка агресія була наказана, да, щоб це не допускалося. Ну, ми зрозуміємо, що це будь-яку країну цікавить. А друге, це, звичайно, глобальні наслідки від порушення конвенцій, які постійно відбуваються, бо якщо порушили тут, можна порушити де-інде. А до тих питань, з якими ми зараз стикнулися, як продовольча безпека, а і інші. А Бразилія є потужною країною, тому а, тут, звичайно, вона не залежить від українського зерна, наприклад, або якщо ми говоримо про морську безпеку, то її цікавить латиноамериканський континент, і там Атлантика, а не а те, що відбувається тут. Але з цими країнами для нас важливо хоча б вибудувати позицію таким чином, щоб вони не підтримували Російську Федерацію, щоб Російська Федерація не могла просувати свої наративи, в тому числі а з ними Росія активно працює цими антизахідними, антиімперіалістичними наративами, як вони люблять їх називати. А, тобто для країн, як Бразилія, де сильні ліві настрої політичні, вони все ще сприймають Російську Федерацію скоріше а, через антиамериканську призму або через ту стару радянську призму. І в Латинській Америці взагалі, коли ми говоримо з різними країнами, постійно стикаємося з тим, що вони досі сприймають Росію як Радянський Союз, як щось, що бореться з цим імперіалізмом, Заходом, американцями і так далі, а відповідно є природним союзником. Що, звичайно, абсолютна чушь, а в тому числі, коли ми говоримо і про імперії, про колоніалізм, і про все інше. І от тут, в тому числі, через колоніальний порядок денний теж можна говорити з такими країнами, як Бразилія, бо вони були колоніями.
шостого вересня держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен був у Києві. І от чи можна говорити, що під час цієї зустрічі були досягнуті певні попередні домовленості, а Володимир Зеленський їде, щоб їх, ну, скажімо так, закріпити?
Будь-який візит на найвищому рівні завжди передує йому візит на рівні міністра або заступників міністрів закордонних справ. А це є, ну, достатньо такою стандартною практикою, бо а, зрозуміло, що під час тридцяти там хвилинної зустрічі президентів рішення не готуються. Рішення готуються тижнями, іноді місяцями їх дипломатичними а, командами. Але беручи до уваги достатньо часті візити американських високопосадовців до України або взагалі зустрічі на полях різноманітних заходів між українськими і американськими представниками, то не обов'язково говорити про прямий зв'язок, що от саме через це Блінкен приїхав шостого вересня. Це не було основною причиною, скажімо так, його візиту. Але те, що під час цього візиту обговорювалися окремі елементи і зустрічі, яка відбудеться цього тижня між президентами, так, це абсолютно, скажімо так, за процедурою.
Угу. І от двадцять першого вересня у Білому домі вже Володимир Зеленський зустрінеться із президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом. Результатом цих перемовин чи може стати передача Україні далекобійних ракет «atacms»? Як ви вважаєте, спілкування віч-на-віч пришвидшить процес постачання цих ракет?
Теоретично так, а дуже часто ми бачили, що під час особистих зустрічей якраз і вдавалося оцю останню краплю аргументів додати для того, щоб було прийнято якесь рішення. А тим більше, що на сьогоднішній момент ми знаємо, що фактично залишилося лише політичне рішення керівника Білого дому, його команди надавати чи не надавати. На технічному, на військовому рівні все обговорено, все зрозуміло, і от тепер тільки це політичне рішення. Іноді, до речі, навіть спеціально буває, що відтягують оголошення передачі там тієї чи іншої допомоги спеціально до візиту для того, щоб, ну, був якийсь інформаційний привід, да, такий значущий і а, красивий жест, який оголошується під час там або спільної прес-конференції, або інших спільних заходів. А тому е, тут може зіграти як особистий контакт, так і те, що, в принципі, оце очікування просто особистої зустрічі і гарного інформаційного приводу.
Пані Ганно, а от е, ця зустріч, вона ж може бути продуктивною не лише ракетами. Про що ще може йтись, зокрема на цій зустрічі Зеленського та Байдена?
В принципі, в нас достатньо, скажімо так, стандартний порядок денний, якщо можна говорити, і він, на жаль, зумовлений а, в першу чергу тією безпековою ситуацією, в якій а, ми знаходимося, тобто російською агресією. І зрозуміло, що на більшості україно-американських зустрічей ми говоримо про підтримку на міжнародних майданчиках, ми говоримо про майбутнє членство в НАТО, ми говоримо про реформи в Україні. А американці сто відсотків будуть піднімати теми боротьби з корупцією. А ми бачимо цей тренд, який останні місяці лише посилюється. А ми, звичайно, будемо говорити про збільшення військової допомоги, яка, що це може бути для того, щоб дійсно змінилася серйозна ситуація на полі бою. А, можна говорити про економічну стабільність і економічну допомогу. А зараз а, ми прекрасно розуміємо, що американський уряд вже входить в період передвиборчий, відповідно, все більше і більше уваги буде приділятися внутрішнім питанням. А відповідно Україні важливо, а, по-перше, отримати максимум до цього, а, до коли от найактивніша фаза виборів почнеться. А по-друге, максимально закріпити цю підтримку, щоб, ну так скажімо, незважаючи на вибори, вона продовжувалася і в нас не було сумніву, що це може повпливати.
Особисті візити президента зазвичай вони передують прийняттю важливих рішень. На які результати цього закордонного вояжу може розраховувати Україна?
Звичайно, що додаткові безпекові пакети – це те, на що Україна постійно розраховує, але давайте не забувати, що в нас сьогодні якраз відбувається і черговий «Рамштайн», тому тут а, теж такі конкуруючі, да, дві а, події, де захочуть оголосити, чи через а, участь нового міністра оборони України в «Рамштайні» а, про нові безпекові пакети, або все ж таки на зустрічі президентів. Це такий комунікаційний виклик зараз, я думаю, для команд. Але я б не очікувала від цього візиту, відповідно, саме, ну, такого серйозного прориву. Да? Це не візит а, державний, коли готуються там десятки документів до підписання, а, до ще чогось. Все ж таки більш-менш виходять на робочий такий рівень відносин і на сьогоднішній момент не завжди шукають там приводів для того, щоб, а саме там президентського візиту, щоб акумулювати всі підписання якихось документів. А тут, а якщо говоримо саме про рівень двох президентів, це буде важливо особистим контактом, а довірою і вибудовою, ну, скажімо так, а, тих відносин, які потрібні для того, щоб от під час виборів продовжилася вся допомога Україні. Але от ці інші зустрічі, звичайно, також нам потрібна підтримка Конгресу, тому будуть зустрічі з різними політичними діячами і бізнесом. А і давайте не забувати, що зараз, ну, така серйозна група в республіканській партії з'являється, які проти допомоги Україні, тому для нас буде дуже показовим, чи будуть зустрічатися з представниками саме двох партій.
Дякую. Нагадаю, Ганна Шелест, директорка безпекових програм Ради зовнішньої політики «Українська призма», була в ефірі Українського радіо.